Від початку навчального року у школах Кривого Рогу минуло вже три тижні. До освітнього процесу включилося сто двадцять дев'ять загальноосвітніх закладів міста. Втім, через безпекову ситуацію учні поки не повернулися за шкільні парти, але нарешті мають можливість хоча б іноді відвідувати офлайн-консультації. Вони проходять у звичному форматі уроків, як це було у далекі доковідні часи. Десятикласниця Марія зазначає, такі заняття насамперед непогана можливість соціалізуватися.
Насправді за ці три тижні я абсолютно точно для себе зрозуміла, що змішаний формат навчання набагато краще, ніж дистанційний. Це чудова можливість побачитися з однокласниками, побачитися з друзями, посидіти за партою вже з кимось, а не самою сидіти перед комп'ютером. Матеріал сприймається набагато легше, це комунікація наживо з вчителем.
Співучень Марії, теж десятикласник Дмитро, каже, жодні онлайн-заняття не замінять живого спілкування із вчителем.
Дуже допомагає форма навчання офлайн, якщо ти можеш запитати будь-яке питання своє у вчителя. Ти підходиш до вчителя, він тобі відповідає на будь-яке твоє питання з кожного предмету. Наші вчителі дуже добре готуються до уроків і будь-яке питання, знову повторюсь, яке ти задаєш, у них до кожного є відповідь.
А для Михайла, на якого вже незабаром очікують випускні іспити та незалежне оцінювання, комбінований режим навчання – це самодисципліна та можливість перевірити свої знання. Коли під рукою немає смартфону, а відповісти на питання вчителя треба вже тут і зараз.
Офлайн навчання і онлайн навчання – це, як можна сказати, дві різні речі. Під час онлайн навчання ви можете навчатися збирати інформацію з інтернету, обирати, обирати потрібну інформацію та все інше. Під час офлайн навчання ви, ви використовуєте ваші знання, які ви знаєте. Тому це дуже важливо.
Ця гімназія – одна зі ста дев'яти навчальних закладів міста, яка активно готувалася до початку навчального року повністю у очному режимі. Він вимагає наявності бомбосховища. Протягом літа за кошти місцевого бюджету у закладі обладнали укриття, що може вмістити тисячу двісті учнів. Тут змонтували систему вентиляції, облаштували санвузли, зробили три входи і не тільки. Розміри укриття обумовлені тим, що наразі у закладі освіту здобувають майже дві тисячі учнів.
Ми працюємо в нашому приміщенні два великих дуже заклади навчальних нашого міста. Ми дійшли згоди і вибрали такий зручний формат для усіх, що один день на тиждень приходять на офлайн-консультації учні початкової школи нашої Криворізької гімназії. Другий день на тиждень приходять учні п'ятих-дев'ятих класів Криворізької гімназії номер сто три і один раз також на тиждень приходять учні на офлайн-консультації Криворізького ліцею дев'яносто п'ять.
Заняття у змішаному режимі за таким графіком проходитимуть щонайменше до кінця жовтня. Зазначимо, відвідування офлайн-консультацій є добровільним, виключно за згодою батьків учнів. У цій гімназії у змішаному форматі навчається шістдесят відсотків дітей, ще тридцять відсотків займаються виключно у онлайні. Решта тимчасово виїхали за кордон.
В Кривому Розі йде нормальний ефективний освітній процес. Ця модель онлайн з офлайн консультаціями зараз є найбільш ефективною. Ми бачимо, що безпекова ситуація, на жаль, не покращилась. Попереду зима з можливими блекаутами. Тому будемо робити все, щоб в цьому форматі діти могли отримати якомога кращі знання. Наші вчителі самі гарні, наші діти самі розумні, і все у нас буде добре.
Для тих учнів, хто не відвідує консультації у офлайні, існує можливість проходити їх у режимі онлайн. Їх графік викладений на міському освітньому порталі, посилання на який ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.